Я лежала на збереженні в пологовому будинку. Зі мною лежала дівчина Маша. Вже досить великий термін, близько 7 місяців. Зробили їй УЗД. Обстеження показало, що дитина вже кілька тижнів не розвивається. Її направили в обласний центр штучно викликати пологи. Все точно, без сумнівів, розмір кісток і інші фактори вказують на патологію. Вона в шоці і у великому горі. У мене була іконка святителя Миколая, освячена біля великого образу з Крупицького Миколаївського Батуринського монастиря. Цей образ просто дивовижний. Святитель Миколай там такий добрий, такий простий і рідний, як живий. Я дала її дівчинці і сказала молитися Миколі Чудотворцю, що він допоможе безсумнівно. Машу відвезли. Скільки їй довелося пережити там, одній, в чужому місті, чекаючи повторних обстежень, розуміючи, що може втратити дитину зовсім. Помилка апарату, все в нормі. Дитина, дівчинка, народилася здоровою і в строк. Може, хтось скептично поставиться до цих подій, спише на випадковість, але я впевнена, що без допомоги і заступництва святителя Миколая все зовсім закінчилося б не так. Недарма в кожній хаті нашої православної Київської Руси в обов'язковому порядку було 3 ікони – Господа, Божої Матері і святителя Миколая. Дуже любив слов'янський народ цього доброго святого, і любов ця була викликана реальними чудесами, що здійснюються ним і понині. Слава Богу за все! Святителю Миколаю, дякую тобі за допомогу нам!